Угу.
Їдемо, дивимося знаки.
Добре.
Отже, бачимо попереду зліва і справа два попереджувальних знаки. Паровозик намальований.
Заліз... Угу. Це желізна дорога.
Означає, що?
Желізна дорога.
Яка? Без шлагбаума.
Ага, це...
Відпустили газ. Бачимо знак стоп.
Так.
І бачимо світлофор. Під'їжджаємо, зупиняємося біля стоп-лінії. Зупиняємося. Тут є світлофор, він мигає білим. Включаємо першу передачу. Але ми все рівно зупиняємося на знак стоп. Поїхали.
Угу.
Світлофор має перевагу над знаком пріоритету, але він його не відміняє. Тобто світлофор каже, проїзд через колію дозволений.
Але зупинись.
Я працюю. Не забороняю тобі їхати через колію. Стоп нам каже, можеш їхати через колію, але зупинися. Тому тут обов'язкова зупинка на знак стоп. Незалежно від того, що є світлофор, який працює в режимі миготіння білого сигналу. Знову бачимо залізничний переїзд без шлагбауму.
Угу.
Знову бачимо знак стоп, і тут же світлофора нема. Та сама ситуація. Знак стоп забороняє проїзд через залізничний переїзд без зупинки, якщо є знак стоп.
Точно, зупиняємо.
Зупиняємося перед стоп-лінією, першу передачу і плавно рушаємо. Бачимо, що рельси ведуть в закриту браму і поїзда точно тут не буде. Знак стоп пасувало б звідси зняти.
Угу. Але зупинитися обов'язково треба. Наприклад, якщо я, та, бо я знаю.
Мусите, мусите. Якщо є знак. Якби знаку стоп не було, тоді би їхали без зупинки.
Угу.
Просто переконавшись, що безпечно проїхати, що нема поїзда.
Зрозуміло. Угу.
На перехресті наліво. На регульованому. Ай!